Привіт, малята! Це знову я, фея Карамелька. Дітки, а чи знаєте ви, що на півдні України є чудовий край Херсонщина? Там багато сонця, теплого вітру та родючої землі. Саме тут ростуть найсмачніші кавуни. Кавун – це велика, кругла або овальна ягода з зеленою шкіркою та червоною соковитою серединкою. Влітку, коли гріє сонечко, кавуни наливаються солодким соком. Фермери дбайливо вирощують їх на баштанах, великих полях, де ростуть ці смугасті гіганти. Коли кавуни достигають, їх збирають і відправляють по всій країні. Малюки та дорослі з радістю їдять смачні соковиті шматочки та насолоджуються літнім смаком. А ще кажуть, що справжній херсонський кавун найсолодший та найсмачніший у світі. Тому я пропоную тобі зробити об'ємну аплікацію кавуна. Для роботи нам знадобиться білий картон, кольоровий папір зеленого, червоного та жовтого кольору, клей, ножиці, простий олівець, олівець чорного кольору або чорний фломастер та три круглі ємності більшого, середнього та меншого розміру. На зеленому папері обводимо простим олівцем коло більшого розміру п'ять разів. На червоному папері обводимо простим олівцем коло меншого розміру. На жовтому папері обводимо одне коло середнього розміру. Обережно вирізаємо, не забуваючи про безпеку роботи з ножницями. І ось у нас з вами вийшло п'ять кіл зеленого кольору, одне коло червоного кольору та одне коло жовтого кольору, а також смужка зеленого кольору. Складаємо чотири зелених кола навпіл.
Змащуємо клеєм коло жовтого кольору та приклеїмо його посередині зеленого кола. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер змащуємо клеєм коло червоного кольору та приклеюємо його на середину жовтого кола. Залишки клею прибираємо серветкою. Чорним олівцем або фломастером на червоному колі малюємо чорне насіння кавуна. Складаємо це коло навпіл. Беремо картон білого кольору та посередині аркушу приклеїмо одне зелене напівколо. Залишки клею прибираємо серветкою. Змащуємо його клеєм та приклеїмо наступне напівколо. Залишки клею прибираємо серветкою. Змащуємо його клеєм та приклеїмо середину кавуна. Повторюємо ті ж самі дії ще з двома елементами. Залишки клею прибираємо серветкою. Беремо зелену смужку та накручуємо її до середини на простий олівець. Трохи розправляємо та приклеїмо до зеленого напівкола. Змащуємо це напівколо клеєм та приклеїмо до аркушу картону. І ось такий соковитий кавун у нас з вами вийшов. Дітки, ви молодці! Я була рада з вами провести це заняття. До нових зустрічей! До побачення, малята!